Чому ми святкуємо Пасху? У слов'янській дохристиянській традиції весняні свята були призначені Ладі, богині любові, весни, гармонії та родючості. Песах – це свято визволення євреїв з єгипетського рабства, коли ангел смерті оминув двері євреїв, які були позначені кров'ю ягняти. Пасха в християнстві запозичена з юдейської традиції. Ісус, якого насправді звали Єшуа, син Пантери, був розп'ятий під час святкування Песоха, і саме у цей період за Євангелем він воскрес. В Євангелії від Матвія, глава 15, вірш 24, Ісус сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїлового». А в Євангелії від Матвія, глава 10, вірш 5 і 6 сказано: «Цих 12 Ісус послав і наказав їм: на путь язичників не йдіть, і до самарянського міста не входьте, а йдіть лише до загиблих овечок дому Ізраїлового». Ісус не хотів створювати нову релігію і діяв суто в рамках іудаїзму. Нову релігію на базі Ісуса створив Павло, хоча він Ісуса ніколи не бачив. Є лише версія самого Павла, те, що Ісус йому колись явився. Але в посланні до римлян святого апостола Петра, глава 2, вірш 14-15 сказано: «Коли язичники, не маючи закона, по природі законне роблять, то не маючи закона, вони самі собі закон. Вони показують, що діло закона в них написане в серцях, про що свідчать совість їх і думки їхні». А ось апостол Петро, ім'я якому дав сам Ісус, яке з грецької перекладається як камінь. В Євангелії від Матвія, глава 16, вірш 18, Ісус сказав: «На цьому камені я збудую церкву свою». Хоча пізніше Петро мав видіння, після якого мав своє бачення церкви, яка має бути доступною всім народам, а не лише юдеям. Отже, ми маємо церкву, побудовану на двох апостолах, в яких Павло, який до свого навернення активно переслідував християн і вважав нове вчення єресю проти юдаїзма, який ніколи не бачив Ісуса та перед кончиною зрікся його і признався, що завжди був фарисеєм. І Петро, який мав своє бачення церкви, відмінне від того, що казав Ісус. А перед тим, як Ісуса розіп'яли, Петро тричі зрікся його. І головне, ми маємо самих євреїв, які не визнають Ісуса Месією, а Новий Заповіт не визнають Святим Письмом. Тому що в єврейській традиції святим текстом є Танах, який складається з трьох основних частин – це Тора, Невіїм та Кетувім. У висновку ми маємо релігію, Новий Заповіт, який нам написали євреї від Слова Божого, які самі не вірять ні в Ісуса, ні в Новий Заповіт, в яких у Святому Письмі написано «око за око», а в Святому Письмі християн написано «як вдарили тебе по правій щоці, то підстав ліву». Ще ми маємо всі християнські свята, які дивним чином накладені на всі язичницькі свята, такі як Велесова ніч, свято Купала, свято Перуна і багато інших свят, які віками святкували наші пращури. То в мене питання, що ми повинні святкувати, Пасху чи все-таки весняне свято богині Лади?